вісімнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі Віталій Півовар. Добрий вечір. У Донецькому аеропорту бойовики підірвали частину перекриття, багато травмованих українських бійців. Про це у Фейсбуці пише радник президента України Юрій Бірюков. За його словами, підмога кіборгам уже їде. Як відомо, бойовики кілька днів проводять масовані штурми Донецького аеропорту. Проте українські військові продовжують контролювати летовище. Троє людей загинули і ще дванадцятеро травмовані. Бойовики під час обстрілу міста Дебальцеве на Донеччині позбавили життя дванадцятирічного хлопчика, його батька та вісімдесятивосьмирічного пенсіонера. Снаряд влучив у приватний будинок і вбив людей. Крім цього, поранення отримала восьмирічна дівчинка. У важкому стані її доправили до лікарні разом із матір'ю. Йдеться у повідомленні прес-центру АТО. Автобус під Волновахою терористи обстріляли саме з градів. Такої думки генпрокурор Віталій Ярема. За його даними, вогонь вели з території підконтрольної бойовикам Д Н Р, а саме з околиць Докучаєвська. Нагадаю, минулого тижня загинули дванадцятеро пасажирів рейсового автобуса, ще двадцять поранено. Про хід розслідування і можливість покарання винуватців трагедії далі у сюжеті.
Від дня трагедії під Волновахою минув майже тиждень. Втім, обговорення події досі у центрі уваги світової спільноти. А українські силовики разом із представниками О Б С Є розслідують причини кривавого інциденту, проводять експертизи на місці події, допитують очевидців та постраждалих від обстрілів.
На даний час проводяться заходи із встановлення пасажирів вказаного автобусу, які не зазнали уражень та самовільно після вибуху залишили місце події. Їх, за нашою інформацією, нараховується десять осіб.
Теракти на Донбасі бойовики нині чинять з однією метою – залякати місцеве населення та обірвати будь-які контакти з іншими регіонами України, наголошують в С Б У. А злочинні накази обстрілювати мирних мешканців ватажки бойовиків віддають по телефону, навіть не приховуючи.
Прямий телефонний наказ, виконавці, так звані їхні міністри оборони або інші, і ватажки безпосередньо угруповання, які застосовують артилерію, найбільш небезпечну бойову, завезену з території Російської Федерації в тому числі.
Трагедія під Волновахою переповнила чашу терпіння українців. Відтепер силовики діятимуть рішуче, запевнив генпрокурор. Ватажку самопроголошеної Д Н Р українська влада вже висловила підозру у вчиненні теракту на блокпосту тринадцятого січня. Такої ж реакції очікують і від Інтерполу.
Захарченко – це та людина, яка очолює терористичну організацію, і по відношенню до нього буде здійснюватися переслідування на всій земній кулі і до кінця його перебування на цьому світі. Це ми обіцяємо, і він не уникне кримінальної відповідальності.
В Генпрокуратурі заявляють, пришвидшити процес покарання винуватців трагедії під Волновахою має і визнання так званих Донецької та Луганської народних республік терористичними організаціями, а Російської Федерації такою, що сприяє їхній злочинній діяльності. Соломія Буй, Зорян Бень, ТВі.
Вже завтра в Україні почнеться мобілізація. Відповідний закон вже підписав Петро Порошенко. Документ передбачає призов у три хвилі. Перша триватиме дев'яносто днів, друга стартує з квітня і буде тривати шістдесят днів. І третя у червні теж триватиме два місяці. В армію братимуть військовозобов'язаних і резервістів. Тим часом президент заявляє, що Україна готова припинити вогонь у зоні бойових дій та підписати графік виконання мінських угод. Про це Порошенко сказав під час зустрічі з прем'єром Польщі Евою Копач. За його словами, відкриття вогню українською стороною у Донецькому аеропорту було разовим, мета – евакуювати травмованих. Насправді ж Україна прагне миру і готова до негайного скликання тристоронньої контактної групи.
Tych uroczystościach tych obywateli ukraińskich obywateli
Ми готові до негайного скликання трьохсторонньої контактної групи, проведення засідання міністрів закордонних справ в нормандському форматі, готові до саміту в нормандському форматі в Астані або будь-де в іншому місці для забезпечення підписання графіку імплементації Мінських угод.
І сьогодні ж Ева Копач запросила Порошенка взяти участь у заходах, присвячених сімдесятиріччю визволення концтабору Освенцім.
Prezydenta. Chciałam również skierować pytanie, czy pan prezydent.
Захід планують на двадцять сьоме січня. Президент погодився. Усіх даїшників у Києві звільнять і натомість наймуть нових, а замість ДАІ з'явиться об'єднана патрульна поліція. Про це заявила заступник глави ем ве ес Ека Згуладзе. Кандидатів у патрульні відбиратимуть на конкурсі, потім їх чекатиме тримісячне навчання з виплатою стипендії. А зароблятимуть нові правоохоронці від шести до восьми тисяч гривень. Чиновники кажуть, так хочуть побороти корупцію на дорогах. Спершу патрульна служба працюватиме не лише у Києві, але згодом і по всій Україні.
Регистрация кандидатов на новую патрульную службу города Киева начинается уже сегодня, уже сейчас. Можно идти и регистрироваться. Кого мы ищем? Мужчин и женщин, побольше женщин, пожалуйста, которые хотят вместе с нами строить новую правоохранительную систему без коррупции, открытую, без произвола.
Дорога у прості смертні. Президент хоче скасувати депутатський імунітет. Урівняти із пересічними громадянами пропонує і суддів. Парламент не заперечує і навіть вніс президентську ініціативу до порядку денного. На словах нардепи готові розпрощатися із недоторканністю, а от на ділі процес затягнуть, прогнозують політологи. Далі про це Ксенія Веркалець.
Рівності касти недоторканих з пересічними громадянами вимагає суспільство. Окрім того, цей пункт прописаний в коаліційній угоді, а обіцяне треба виконувати. Так аргументував свою пропозицію про скасування депутатського і суддівського імунітету президент. Парламент не заперечував, вніс президентський законопроект до порядку денного. Частина нардепів безболісно готова розпрощатись з привілеями.
Конституція України чітко визначає, що всі громадяни України є рівними, незалежно від того, на якій посаді вони перебувають. Тому, і саме тому ми йшли на вибори, чітко людям кажучи в очі про те, що недоторканність буде знята з усіх владних осіб, і з народних депутатів, і з суддів.
Та це на словах. На ділі голосування будуть затягувати. Чим далі, тим менше шансів назбирати голосів за президентську ініціативу, упевнений Андрій Золотарьов. Додає, нардепи розуміють, після скасування недоторканності стануть вразливими до впливу з Банкової.
У Банковой возникла очевидная проблема в отношениях с Верховной Радой. Тем более, что вопрос не в том, что в Верховной Раде, по сути, нет оппозиции, она слаба. Линии раздела сегодня пролегают внутри фракций коалиции, и не все просто между фракциями, входящими в коалицию. И вот этот праздник непослушания депутатов Банковая хочет пресечь. А лучше дисциплинирующие меры, как повесить вопрос отмены депутатской неприкосновенности, не придумаешь.
Окрім того, частина нардепів можуть пересісти з парламенту на тюремні нари, зазначає політолог. Утім, масових репресій все ж не очікує. Абсолютного скасування недоторканності не буде, адже в пропозиції президента з депутатів не знімають відповідальність за сказане і зроблене у стінах Ради. Самі нардепи не хочуть почуватися обділеними і прагнуть змін до процедури імпічменту президента.
Должен быть внесен закон об импичменте президента, не Порошенко, а закон об импичменте института президентской власти как таковой. И одновременно с принятием закона о снятии депутатской неприкосновенности, изменения Конституции судей, должен быть принят сбалансированный закон об импичменте президента Украины. Для того, чтобы каждый знал, что где бы он ни находился, он будет отвечать перед народом Украины.
Це треба голосувати комплексно. Якщо ми знімаємо недоторканність з депутатів – окей, суддів – окей, але з Президента треба в першу чергу знімати недоторканність.
Привілеїв хочуть позбавити і судді, служителі Феміди самі підривають репутацію, кажуть політологи.
За последние недели и даже месяцы было столько спорных и, я бы сказал так, провокационных судебных решений, что наши судьи Сами подписывают, <laughs> скажем так, почти смертельный приговор нынешнему судейскому корпусу.
З касти недоторканих до лав простих смертних нардепи і судді можуть прийти не раніше осені. Законопроект передбачає зміни до головного закону країни – Конституції, а відтак без висновку Конституційного суду розгляду в Раді не буде. Сама ж Рада збереться на Грушевського лише у лютому. Ксенія Веркалець, Єгор Шатайло, ТВі.
В Україні невпинно зростає кількість переселенців. На сьогодні їх уже шістсот сорок шість тисяч, із них майже сто тридцять шість тисяч діти. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Переважно йдеться про мешканців окупованих територій Сходу. Крім того, з Криму на материк переїхали майже двадцять тисяч українців. І майже сто тридцять тисяч переселенців уже отримали психологічну допомогу. Замість батальйону «Донбас» «Кубань» добровольці створять нове військове формування, бо не хочуть служити під керівництвом нинішнього комбата Семена Семенченка. У новий підрозділ переходить кістяк нинішнього батальйону «Донбас», заявив командир протитанкового взводу із позивним «Фагот». «Кубань» діятиме на базі військової частини у Запоріжжі. Це будуть кадрові військові, які служитимуть за контрактом. Бійці уже почали набір патріотів, він триватиме три тижні. Планують сформувати роту, а якщо бажаючих буде багато, то цілий батальйон. Хто керуватиме підрозділом, визначить, визначить керівництво Нацгвардії.
Элементом нашей зимней формы одежды будет вот такая шапка. Это кубанка. Вот как-то ж надо отличать батальон. Вот будет такая, такая шапка у нас. Будет здесь кокарда Национальной гвардии. Да, будем мы ее носить. И батальон будет называться Кубань, да? Звучит. О чем бы ни. Путин будет знать, что мы не остановимся.
Нова Україна.
Майже тридцять травмованих із зони АТО прибули медичним літаком до Одеси. Більшість із них – кіборги, яких вдалося вивезти із території Донецького аеропорту. Стан травмованих стабілізували у Дніпропетровську, а от на лікування та реабілітацію переправили на південь України. Далі про це у сюжеті.
Серед двадцяти дев'ятьох поранених, що прибули до Одеси, важких немає, кажуть лікарі. У більшості вогнепальні поранення, переважно кінцівок, шиї і голови.
Один человек у нас провел ночь в реанимации, но сейчас мы его дообследуем, он будет переведен в профильное отделение, это в нейрохирургию, который имеет черепно-мозговую травму. Остальные были в профильных отделениях, это средней степени и легкие ранения.
Віталію Неміренку ще дев'ятого січня осколками поранило руку. Граната прилетіла з боку старого терміналу Донецького аеропорту. Каже, зараз найбільше запитань до керівництва країни. Солдат наполягає, їх змусили боронити аеропорт фактично голіруч. Зрадили, коли дозволили бойовикам Д Н Р обшукувати військовослужбовців.
Сепари, які нас Стріляли, вони аж шмонали, забирали лишнє оружие. От. Коли казали, що все хорошо, а нас четвертого числа вже обстрілювали там всіми. І ми не могли дати ответки. Ні, ар, ні артилерія не работала. Ми стріляли, ми стріляли тим, що могли. Ну, почему так? Вот вопрос вечный. Для чого це все робиться?
З хлопцями, що лишилися на передовій, Віталій спілкується щодня, запевняє, поки тримаються.
Що ж, термінал наш, вишка наша, е- церква наша, обсерваторія, то есть хлопці там зараз стоять.
У поранених попереду операції тривала реабілітація. Лікарі запевняють, для цього є все необхідне. Однак уже з восьмої ранку на станції переливання крові вишикувалась черга з донорів, що бажали здати кров для поранених кіборгів.
На Фейсбуке прочитала. М, Хочу хоть как-то помочь.
Водночас медики заспокоюють, банк крові поповнюють регулярно.
Одновременно такого количества им большого крови будет не нужно. Тем не менее, я очень благодарен одесситам, которые вчера обрывали телефоны Одесской областной станции после сообщения на ваших каналах и звонили до двух часов ночи.
Жодному з бійців, які прибули з Донецького аеропорту, переливання не потрібні. Але у разі гострої потреби лікарі будуть звертатися до донорів. Вікторія Тищук, ТВі.
Далі про допомогу незрячим. Під час Революції Гідності двадцять восьмеро людей втратили зір, ще близько ста військових осліпли у результаті поранення у зоні АТО. Такі цифри назвали у медичній академії Шупика. Безплатні імпортні протези бійцям АТО і Майдану обіцяють латвійські лікарі. Сергій Зленко продовжить тему.
дев'ятнадцятирічного солдата з Черкащини поранили під Горлівкою. Він служив навідником-оператором Б М П, потрапив під артилерійський обстріл, коли їхав забирати поранених побратимів.
Е, Був наказ е, просто поїхати забрати ранених, тому що наші попали там десь в окруження. Перший снаряд, який попав по Б М П, м, як кажуть, машину унічтожив почти що. Ребристе зламане, моторний відсік розбитий, радіатор там чи вогонь був, чи що. Перше попадання, у провідника немає руки, в мене немає глаза. Все, осколком мені вибило.
У Національній медичній академії імені Шупика підрахували, скільки всього людей втратили зір під час Майдану та проведення антитерористичної операції. Якщо учасникам Революції Гідності травмували очі здебільшого пластиковими кулями, то учасники АТО втрачають зір після контузій.
Во время э, Майдана э, удалено было около двадцати восьми глаз, да, около двадцати восьми глаз. Потому что я говорю около, потому что, может быть, где-то затерялись пациенты, где-то куда-то уехали на родину удалять. То есть, э, и э, что касается АТО, это около ста, э, ста пациентов.
За словами лікарів, вартість одного очного протезування близько тисячі євро. Але лікар з Латвії Валдіс Вальтерс зголосився допомогти учасникам Майдану і бійцям АТО безкоштовно.
Перед э, приездом я декларировал, что я смогу принять э, Ну, из расчета, сколько надо на одного пациента, тридцать индивидуальных глазных протезов и примерно тридцать пять временных послеоперационных протезов.
Якщо брати всю Україну, то щороку очного протезування потребують близько ста осіб у кожній області. Сергій Зленко, Олексій Кулаков, Павло Тихоненко, ТВі.
Родини загиблих Героїв Небесної Сотні отримують у власність земельні ділянки, повідомляє Держземагентство. Усього із проханням виділити сотки до державного органу звернулися сорок три родини. Найбільше звернень зі Львова і Києва. На сьогодні уже прийняли рішення про надання у власність земельних ділянок у вигляді шістнадцяти таких штук. Власне, це членам родин, котрі втратили близьких під час подій на Майдані. Австралія передала четвертий гумвантаж для українських військових. Виконувач обов'язків спікер Генштабу Владислав Селезньов повідомив, що загальна сума допомоги перевищила два з половиною мільйони доларів. Це виключно теплий одяг, а саме зимове взуття, шапки і шарфи для українських військових.
Днями в Україну прибула четверта партія вантажу із зимовим обмундируванням із Австралії, уряд якої передав українським військовослужбовцям зимове взуття, зимові шапки та шарфи.
У Варшаві парк назвали на честь Надії Савченко. Сквер розташований між будівлями посольства Росії. Назва уже з'явилася на карті Google. Водночас у російському пошуковику Яндекс парк із такою назвою досі не існує. Нагадаю, українська льотчиця перебуває у російському СІЗО і уже більше місяця голодує у знак протесту щодо свого незаконного там утримання. Реагуючи на загострення ситуації на Донбасі, представники країн Є С та міжнародних організацій закликають до більш рішучих дій та максимальних зусиль для деескалації конфлікту та припинення вогню. Подробиці від оглядачки Deutsche Welle.
Міністри закордонних справ країн Євросоюзу зібралися у понеділок у Брюсселі, аби обговорити нову стратегію відносин з Росією. Однак жодних рішень про можливе скасування або ж продовження санкцій на тлі повідомлень про запеклі бої на сході України вони ухвалювати не стали. Водночас, з огляду на ескалацію насильства на Донбасі, необхідно якомога швидше відновити переговори між сторонами конфлікту. Тож очільник Ем Зе Ес Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр закликав ще цього тижня визначитися щодо зустрічі у так званому нормандському форматі, тобто за участі керівництва Німеччини, Франції, Росії та України. Відповідний саміт планували насправді провести минулого тижня в Астані, однак його проведення зрештою було зірвано. А перемовини про підготовку саміту, які відбувалися за участі чотирьох міністрів закордонних справ у Берліні, за словами Штайнмаєра, стали розчаруванням.
Вирішувати суперечливі питання шляхом перемовин, а не на полі бою, закликав нині і чинний голова О Б С Є, міністр закордонних справ Сербії Івіца Дачич. Він різко засудив ескалацію бойових дій на Донбасі, зокрема довкола аеропорту в Донецьку. Дачич закликав усі сторони конфлікту активно взаємодіяти з Організацією з безпеки та співробітництва у Європі задля реалізації мінських домовленостей, а також поважати безпеку спостерігачів місії О Б С Є. Про загрозу зриву досягнутих у вересні домовленостей про припинення вогню застеріг також генеральний секретар О О Н Пан Гі Мун. Він висловив занепокоєння розвитком ситуації на сході України і закликав усі сторони до припинення вогню. Пан Гі Мун також наголосив на готовності О О Н підтримати зусилля, спрямовані на деескалацію ситуації і поновлення мирного процесу. Останні події на Донбасі Рада безпеки О О Н за поданням Литви планує обговорити на своєму засіданні вже у цю середу.
Померло травмоване немовля із вірменської родини. Для лікування Сергія Аветисяна, який вижив під час нападу російського військового, МОЗ Росії направило провідних експертів. Нагадаю, дванадцятого січня в місті Гюмрі були вбиті шестеро членів однієї родини, зокрема дворічна дитина. Шестимісячний хлопчик отримав ножові поранення. У скоєнні вбивства підозрюють російського військового Валерія Пермякова. Після скоєння злочину його затримали. чотирнадцятого січня йому пред'явили звинувачення у вбивстві та у дезертирстві. Злочин викликав масові протести у Гюмрі. Протестувальники зажадали передати Пермякова вірменському правосуддю. У Грозному відбулася масова хода проти карикатур на пророка Мухаммеда. Активісти тримали плакати із написами «Руки геть від нашого улюбленого пророка Мухаммеда», «Ми любимо Мухаммеда» і «Пророк Мухаммед – найкращий з людей». На початку акції глава Чечні Рамзан Кадиров заявив, що мусульмани Росії не дозволять використовувати себе для того, щоб дестабілізувати ситуацію у регіоні. Нагадаю, раніше Кадиров закликав людей вийти на вулиці у своєму акаунті в Інстаграмі. Понад двадцять собак забрали волонтери із притулку для тварин, який розташований у Бородянці під Києвом. Перед цим навколо комунального підприємства розгорнувся скандал через поганий стан та умови для безпритульних тварин. Волонтери вимагають закрити притулок, який охрестили вже концтабором для чотирилапих.
Сухой корм собакам и замороженная курица.
двадцять мішків сухого корму та двісті кілограмів м'яса. Саме стільки волонтери привезли для собак з комунального притулку у селище Бородянка. Та у першу чергу кинулись до вольєрів, щоб переконатись, у яких умовах тварин утримують зараз. І хоча до приїзду гостей у притулку явно готувались, рятівники собак не приховували обурення.
Как собаки могут на мокром спать? Ну, я, я не понимаю, естественно, они будут болеть. Здесь влажно очень, здесь ужасный запах.
Минулого тижня фотографії тварин, які виклали у мережу інтернет, обурили волонтерів. Ті влаштували рейд до притулку на чолі з мером Кличком. Останній ж від побаченого бруду та умов для тварин прийняв рішення звільнити директора. Тепер волонтери хочуть домогтися закриття комунального підприємства, адже переконані, працівники тут працюють лише заради зарплати. Пані Валентина, яка годує тварин, каже, гроші отримує регулярно та цілком задоволена.
Тут що говорить, то зарплата, слава Богу. Чистими дві з половиною. А так, звище, у нас же і на АТО те беруть сто рублів, і мама висчитують і висчитують.
Жінка переконує, годують тварин двічі на день. Один раз кашею, інший сухим кормом. Звинувачення у тому, що собаки недоглянуті та голодні, відкидає.
Їй скільки не дайте цієї дворняжки, то вона буде жрати без пам'яті.
Спочатку волонтери забирають найхудішого песика, а потім ще двадцять одну собаку. Їх відвезуть у приватний притулок під Гостомелем, де ставлення до тварин зовсім інше, переконують рятівники.
Я понимаю, что все просятся, всех жалко. Но если мы сейчас сделаем такую грандиозную со всеми его друзьями акцию, я надеюсь, что, во-первых, его закроют, этот гадюшник, извините за выражение, и все начнут помогать именно Гостомельскому приюту, потому что у нас на восемьсот собак и четыреста сотрудников. И они у нас все улыбаются. И все упитанные, довольные жизнью. Хотя бы давайте им продлевать жизнь.
Те, що собакам буде краще у руках людей, які на волонтерських засадах опікуються тваринами, переконаний і виконувач обов'язків директора притулку. Тут уже визнають, мали проблеми з утриманням тварин та жалкують, що не просили допомоги у громадськості.
В чомусь вони дійсно праві. Е, саме головне тут вияснити, що значить закривати. Чи повністю його закрити, віддати собак, я, чесно кажучи, особисто я, це моя думка особиста, як людини, я тільки за.
Поки ж питання з подальшою долею притулку, який утримується за бюджет міста, не вирішено. Марія Черніхівська, Олександр Ітигілов, ТВі.
Віталій Кличко показав, що перебуває у добрій спортивній формі. Разом із братом-боксером та козаками четвертої сотні, яка після Майдану живе на Трухановому острові, вони пірнули в ополонку. Після хрещенського купання козаки пригостили гостей стравами, які самі ж і приготували. Нагадаю, сьогодні християни відзначають свято Хрещення Господнє. За повір'ями, вода цього дня має особливо цілющі властивості. Відсвяткувати водохреще по-козацьки у Києві в ополонку занурювалися під акомпанемент троїстих музик та постріли гармат. А найсміливіші після купання ще й співали пісень та водили хороводи. Як це було, бачила Інна Гоголь.
Оленка з родиною занурюється в ополонку вже сьомий рік поспіль. Почала з першого класу і відтоді забула про хвороби.
Водохреща, ну, це таке свято, коли всі приїжджають зимою купатися, щоб оздоровитися.
Це коли цілюща вода, один раз в рік.
Це коли воду освічують, коли воду освячують, і вона виходить цілюща, і тоді в ній треба окунатися, щоб цілий рік не хворіти.
Зануритися в ополонку до козацького селища прийшло й чимало новачків, хоча більшість цікавості або перевірити власну силу волі.
Не знаю, проснулась и решила, что нужно окунуться в первый раз.
Я вирішила, тому що це корисно для здоров'я і це таке свято, що потрібно завжди купатись, і я знаю, ну, завжди тепер буду купатись, це круто.
Перехрестився, пішов у воду, три рази окунувся, вийшов.
Традиція купатися на водохреща з'явилася ще з козацьких часів. За повір'ям, занурюючись в ополонку, люди очищають від гріхів душу й тіло та захищають себе від недуг на цілий рік.
Коли ти підходиш до того е, і настроїв себе, що це є духовне очищення душі і тіла, ти отримаєш дар зцілення. А коли людина раз покупається, в інше місце поїде знову, може отримати переохолодження. Це ж е, явище таке. Треба просто з розумом до цього підходити, і буде воно дійсно для здоров'я душі і тіла.
Козацька ордань – так називали свято водохреща козаки. У цей день вони влаштовували справжні гуляння та купалися в ополонці під вистріли гармат та співи музик. Традиції вирішили відродити і в Мамаєвій Слободі. Гості селища нині занурюються в озеро, звідки бере початок річка Либідь, а після купання потрапляють в полон до народних музик.
Люди вірили в те, що вода намиває цілющих таких властивостей, навіть лікувальних. Е, освячену воду споживали, так, нею умивалися дівчата, додавали ще калину, буряковий сік, щоб були рум'яні і здорові.
Купатися на водохреща священники радять усім, навіть людям, які ніколи не загартовуються та бояться після пірнання захворіти, адже вода у цей день свята. Головне – робити це з вірою. Інна Гоголь, Олексій Ідрісов, ТVi.
Далі новини кримінальні, їх розкаже В'ячеслав Афутін. Йому слово.
Вітаю, Олегу. Сьогодні розповім подробиці про затримання підривників з Дніпровського району Києва. Дивіться у випуску.